Сьогодні ми також в своєму житті зустрічаємо досить багато проблем духовних, матеріальних, побутових. Чи звертаємося ми до Бога з проханням нам допомогти у цьому? Хто як? Ну, зазвичай звертаємося, але коли вже припече. От коли вони перший раз програли, вони зрозуміли, так, нам потрібен Бог. Не зовсім правильно вони почали діяти, да? Але вони зрозуміли, що Бога все ж таки їм тут не вистачало. Є два абсолютно різні підходи до використання Божої допомоги. Коли наше життя не можна назвати духовним, і коли ми звертаємося до Бога тільки тоді, коли почали робити щось без Його благословення і отримали поразку при цьому, то Бог є для нас своєрідною паличкою-виручалочкою. Він з'являється в нашому житті тільки тоді, або ми кличемо його тільки тоді, коли нам погано і нам щось від нього потрібно. Бог нам потрібен тільки тоді, коли є проблема. Це один підхід. Він ніби стає таким амулетом, да? Який ми беремо з собою на всяк випадок. А ось захистить або витягнемо його в той момент, коли він нам буде потрібний. Цікаво, але якщо подивитися на те, як ведуть себе ізраїльтяни, то бачимо, що вони навіть при поразці не звертаються до Бога. Вони розуміють, їм Бог потрібен, але намагаються примусити Бога допомогти їм. Це не виходить. Це один підхід, коли ми Бога використовуємо як паличку-виручалочку. Інший підхід відрізняється. Людина, що перемагає, дійсно перемагає в Бозі, це та людина, що постійно із ним на зв'язку, чи їй добре, чи їй погано. Це набагато важче зробити, тому що лукавий завжди хоче нас відволікти від цього.